Мир благословенні, знаєте, захотіла вам записати на українській мові откровення, тому що послухала ролик на тему міфічні істоти, усілякі кентаври, мінотаври. І знаєте, так як я живу в місті Одеса, є у нас дуже гарний оперний театр, і знаєте, його прикрашає муза трагедії, забула її ім'я, в общем, богиня, да, і муза трагедії. Я так подумала, муза — це та, яка надихає на якісь там творчі дії, да, там, на вірші, на пісні, танці, ще щось. Да. І я ось слухала ролик і така, думаю, відео, да, муза трагедії. На що надихає ця богиня? Вона <laughs> надихає на трагедію. І потім ще також згадала, що ще є у оперному, ну і взагалі це не тільки Одеса, і не тільки оперний наш театр, є кентаври, мінотаври, відточені скульптури, які прикрашають культурні заклади, так, чи просто якісь пам'ятники, так, пам'ятники архітектури і там тіло там, людини, да, голова бика, і чи тіло там коня, а торс і голова вже чоловіка. Так? І все це ми бачили в всяких фільмах, мультфільмах, так? І про ці существа, ну я ще тренуюсь в українській мові, все геть забула, хоча з маличку навчалась в українській школі і не українською мовою. Ну, нічого, мозк пластичний, тому будемо вивчати і знову нашу кохану солов'їну українську мову. І, в общем, да, про ці всі как би, кентаври, мінотаври, так, пишеться в Старому Завіті, що це був допотопний світ, да, і світ він наповнювався ось такими істотами, кентаври, там всякі химери, так, і внаслідок чого? Сексу з тваринами, так, з падшими ангелами, і цей гріх наскільки вже дійшов до неба, що Бог, він попіклувався за людину і все це зарив потопом, потопив цей світ, да? Він вибрав праведників, і ось зараз є вже новий світ. Тому у нас так багато води, океанів, так? І все це описувалося. І зараз навіть в сучасному світі ми бачимо всі ці кентаври, мінотаври, так, залишки, залишки. Тобто люди це звідкись взяли, так? І знаєте, що мене дуже от впечатляє, <laughs> не знаю, це те, що це ідоли, являються ідоли для людей. Тобто люди їм поклоняються, так, як раніше поклонялися їм, так і зараз також всякі ці культурні наслідування, так, це всі так вдохновляються этим, да? Ну, будемо суржиком, в общем, говорити. І ну, якщо ми там, допустим, якщо людина вона поклоняється грошам, то, ну, всі ми розуміємо, що це нещасна людина. Якщо людина там поклоняється сексу чи плоті, от я раніше працювала тренером, і я знаю, що таке культ тіла, коли ти піклуєшся, що в тебе лишній сантиметр, чи ти щось не то з'їв, лишня ложечка цукру. В общем, це, звісно, <laughs> культ тіла. І оце ідолопоклонство, воно просто веде людину до аду. І якщо ми поклоняємося ось таким якимось Существам, так, от, всяким цим наслідкам старого світу, який Бог зарив, так, і то що ми получаємо внаслідок? Ми получаємо ад і нещастя, муза трагедії приходить в наше життя. І я подумала, якщо я от стала поклонником, да, фанатом Ісуса Христа, от останні 5 років я вивчаю Біблію, так, мені стало цікаво, хто такий був Ісус, чому Він прийшов на нашу землю, що Він зробив, чому Він пішов на заклання, так, його розп'яли як агнца, да, розп'яли, і хоча він був Сином Божим. Чому він так зробив? Тому що після його смерті, ну так, да, фізичної смерті, його дух зійшов в ад, і в аду всі оці пачі ангели, всякі существа, вони преклонили коліна перед Ісусом Христом. І як Біблія пише, що ключі від ада й смерті у Ісуса Христа, і нічого, ну, все йому поклоняється, все йому почитає його як за Господа, так? І я для себе також вирішила, що найкраще бути фанатом живого Бога, так, Ісуса, який все йому підкоряється, він владика і творець цього світу, всесвіту, так, нашої планети, зірки, сонце, все йому поклоняється, все йому підкоряється. А якісь музи трагедії, які залишилися в далекому прошлому, минулому, да, в далекому минулому, зараз лише статуї є згадками, але на планеті мільйони, мільйони людей, да, навіть мільярди вже, мабуть, поклоняються Ісусу Христу і приймають Христа як Господа, так? І це дає спасіння людям. От недавно я слухала також про Південну Корею, ну зараз вже не про це. В общем, коли приходить Ісус Христос в наше життя, то тоді просто наступає рай. І вивчання саме Ісуса Христа і Слова Божого, так, дає нам спасіння. І ми стаємо вільні від всякого аду, всякого прокляття, і тоді всі химери, всі якісь неймовірні прокляття, вони покидають наше життя. Благословляю вас. Вірте в Ісуса Христа, і ваша душа буде врятована.
Подивимося на архітектуру і мистецтво. Скульптури богів, міфічних тварин і химер прикрашають культурні будівлі і театри. Над фасадом оперного театру в Одесі підноситься скульптурна група. На колісниці з пантерами дочка Зевса, Сатани, покровителька мистецтва, муза трагедії, мати сирен. Сирени – це демонічні істоти з жіночою верхньою частиною, а низом птахів. Своїми звуками сирени губили мандрівників. Також на оперному театрі скульптура кентавра. Ця істота з головою і торсом людини на тілі коня.
Скульптури напівлюдей, напівтварин часто прикрашають будівлі культури і є частиною ідеологічної пропаганди походження людини від тварини. Так, Мінотавр є потворним чудовиськом з тушею людини, яку вінчає голова бика, яке вродилось внаслідок протиприродного сексу від бика. Його зображують численні твори старовинних і сучасних художників. Безліч таких міфологічних бісівських сюжетів лежать в основі відомих творів мистецтва в живописі, в музиці, літературі, театрі та кіно. Їх оспівують, їм поклоняються, їх люблять і пам'ятають. При цьому християнство і церква займають провідні позиції в світі, так як продукують справжнє життя, любов, прощення, благодать і віру в Ісуса Христа, істинного Бога. Мільярди людей не поклоняються демонам і не захоплюються бісовщиною, а поклоняються Ісусу Христу, адже тільки Він – істинний Бог і життя вічне. Він народився в результаті непорочного зачаття і є Боголюдиною. Адже тільки Бог міг являти владу над усім творінням, зцілювати хворих, воскрешати мертвих, вгамовувати стихії, примножувати хліби і риби. Тільки святий Бог міг взяти на себе всі хвороби і прокляття світу і поглинути їх своїм тілом і кров'ю. Тільки Дух Бога міг зійти до пекла з померлого тіла і вийти з пекла переможцем. Ісус Христос воскрес! Він є істинний Бог і життя вічне. Він – єдина істина у всьому всесвіті. І кожен, хто вірує в Нього, має прощення гріхів і життя вічне.